Друзі, всіх вітаю на каналі. Правління нового головнокомандувача З С У Олександра Сирського розпочалось з абсолютно мерзенного вчинку. Вчора всім підписникам Валерія Залужного на Фейсбуці прийшло повідомлення. Оновилась фотографія. Тепер замість Залужного на сторінці красується Сирський. Сторінка Залужного мала шістсот двадцять один тисяч підписників, але зараз там вже шістсот дев'ятнадцять. Люди почали відписуватись. Фактично було вчинено рейдерство Фейсбук-сторінки. Під оновленою фотографією Сирського переважно негативні реакції та більшість коментарів «Слава генералу Залужному». Люди не хочуть сприймати Сирського і показують йому своє відношення. Сторінка головнокомандувача Валерія Залужного з'явилась в липні дві тисячі двадцять першого року, коли його призначили головою З С У. І ця сторінка була хронікою діяльності Залужного, його фотографії, робочі поїздки, звернення, перемовини. Все, що робив Залужний, там відображалось. Сторінка набрала більше шістсот двадцяти тисяч підписників, і Сирський до цього взагалі ніякого відношення не має. Тепер цю сторінку просто відібрали у Залужного і людям показали: тепер ви всі підписані на м'ясника Сирського. І тепер же в нього шістсот двадцять тисяч підписників. Ваших підписок, які ви зробили для Залужного. Весь цей бруд Єрмаків, Зеленських, Татарових – це класичний стиль бандюків дев'яностих. Віджати, принизити, знищити будь-яку мораль, повністю знищити будь-які людські цінності. Це їх стиль. Нагадаю, що на квітень-травень двадцять першого року рейтинг Зеленського коливався в районі двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотків, який впав з сімдесяти трьох відсотків дві тисячі дев'ятнадцятого року. Було тотальне розчарування командою Зе. Коли Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому став президентом, він відразу призначив м'ясника генерала Хомчака головою Генштабу З С У. Хомчак – це людина Коломойського, який привів до влади самого Зеленського. Так ось, Хомчак у дві тисячі чотирнадцятому році завів солдат в Іловайський котел, а сам втік з поля бою. До чого це призвело, ви всі знаєте. І Зеленський відмовився проводити розслідування і призначив Хомчака спочатку головою Генштабу, а потім головою З С У. Я попереджав, що буде біда в Україні. Все правління Хомчака супроводжувалось постійними скандалами та загибелю солдат на Донбасі. Рейтинг Зеленського почав стрімко знищуватись, повністю літити в прірву. І він вирішив призначити Валерія Залужного головою З С У, щоб на фоні Залужного врятувати свій рейтинг, розумієте? І дійсно, коли Залужний став головою З С У, критика зменшилась, і на фоні вже Зеленський виглядав не таким поганим. Він намагався прикритись Залужним, щоб врятувати себе. Але Зеленський не врахував, що у дві тисячі двадцять другому році посада голови З С У буде більш важливіша, ніж президентом. І перебуваючи на своєму місці, будучи професіоналом, Залужний отримав дійсно більшу підтримку, ніж Зеленський, тому що він врятував Україну від захоплення Росії. І Зеленський просто озвірів від люті. Він побачив у Залужному політичного суперника. Хоча сам Залужний взагалі ніяких політичних речей не казав, не робив жодних політичних заяв, але в уявленні Зеленського він побачив загрозу. Також Зеленський думав, що цей переможний трек буде продовжуватись, тому він вирішив поставити ручного генерала, щоб вся слава Зе Се У перетікала на його президентську посаду. І вони задумали змінити Залужного ще в двадцять другому році на генерала Сирського. Зараз кажуть, що зміна там стратегії, що провальний контрнаступ, тому міняють Залужного. Так ніякого контрнаступу не було в двадцять другому році, це було за рік до контрнаступу. Як пояснити бажання Зеленського змінити Залужного у двадцять другому році? Але слід зазначити, що для голови Офісу президента Андрія Єрмака було не тільки важливо, щоб Зеленський продовжував бути лідером, щоб бути Єрмаку при владі, а й те, що сам Залужний постійно висловлював свою військову позицію і не давав Єрмаку і Зеленському проводити свої політичні операції. Для Єрмака було також дуже важливо, щоб був ручний генерал на посаді, щоб координувати свої дії з Російською Федерацією і вести відповідні перемовини. А коли така людина, як Залужний, знаходиться на посаді голови Зе Се У, це зробити було б неможливо. Тому Єрмак постійно нашіптував Зеленському на вушко, що Залужний твій конкурент, Залужний твій конкурент. І Зеленський просто звірів від люті, і це мотивувало його зробити цю заміну. І зараз для Зеленського було важливо прибрати не тільки Залужного, а і принизити людей, які його підтримували. Тому вони демонстративно відібрали сторінку на Фейсбуці у підписників Залужного і поставили туди Сирського, щоб кожен день ті, хто підписався на Залужного, заходили на сторінку і бачили цю морду м'ясника Сирського. Це умисно було зроблено, щоб принизити вас, українців, за те, що ви посміли підтримати Залужного, а не возвеличували цього карлика, злобного карлика Зеленського. Такий президент.